Понад десять років парафія святих Володимира та Ольги будують церкву на вулиці Вовчинецькій. Вона, запевняє парох Іван Яковлюк, буде найбільшою на теренах усієї Галичини. І водночас додає, кошти на розбудову збирають з усієї громади, мешканців кількох мікрорайонів. Проте пожертв вірян катастрофічно не вистачає. Лише наразі будівництво Божого храму обійшлося в понад п'ятнадцять мільйонів гривень. Чимало фінансових труднощів завдала і минулорічна пожежа. Восени загорілося ріштування.
Дійсно будується церква, що стараються, що люди хочуть мати храм цей, що люди думають про цей храм, але не маючи можливості його скоро збудувати. Церкву вирішили будувати складну, тому що це є великий район Позитрона і є потреба така, аби була така велика церква, вона об'єднувала людей, аби вона згуртувала людей.
Не лишився байдужим до будівництва церкви кандидат в народні депутати Олександр Шевченко. Відтак будівельні роботи не припиняються. Шевченко переконаний, в нинішній скрутний соціально-економічний стан українців може об'єднати лише віра в Бога.
Ну, саме головну роль в державі відіграє віра, тому що без віри взагалі ну, неможливо нічого, тому що Богом дане вічне життя, а якраз в любі, в любому житті нашому матеріальному, чи такому, як ми живемо, це тільки випробовування. Чи зможемо ми жити вічним життям в раю, чи можемо жити вічним життям в аду. Тому, відповідно, я думаю, що кожен робить собі сам своє життя вічне, як він хоче, по своїм принципам і правилам.
Парафія святих Володимира та Ольги вже має плани на майбутнє. При церкві віряни хочуть звести дім благодійності.